Дискуссия об ударах натовскими ракетами вглубь России выходит на финишную прямую. Байден удивительным образом заявил, что об этом не думает. Сегодня снятие запретов обсудят итальянская премьер Джорджа Мелони и ее британский коллега Кир Стармер, сообщает агентство Bloomberg. Сам Киев уже представил Вашингтону список целей на территории нашей страны, утверждает агентство Reuters. По его информации, в перечень вошли командные центры армии России, склады топлива, склады оружия, военные аэродромы и места скопления войск. The Times уже даже нарисовала карту объектов на территории России, которые находятся в зоне поражения натовских ракет. В радиус действий попадают 14 аэродромов и аэропортов, один НПЗ, штаб Южного военного округа в Ростове-на-Дону. Для ударов по этим объектам Киев намерен использовать американские ракеты «Атакмс», британские «Storm Shadow» и французские «Скальпы». Дальность ракет от 300 до 500 километров. Британские источники сообщают, что по всем признакам решение дать добро на удары уже принято, но никто на Западе не планирует объявлять об этом вслух и публично. Как сообщает The Guardian, журналисты которого присутствовали на встрече Байдена и Стармера в Вашингтоне, Байден не считает, что удары британскими ракетами по России будут равнозначны вступлению НАТО в войну с Москвой. Не считает и Путина не боится, но ракеты почему-то не дал. Не повезло Зеленскому и с немецкими дальнобойными «Таурусами». Шольц тоже опять отказал. Можно при этом предположить, что все решится в течение ближайших 2 недель во время Генассамблеи ООН. В Нью-Йорке состоится выступление Байдена и встреча Байдена и Зеленского. Настроение, которое царят в Вашингтоне прямо сейчас, описывает издание «Политико». В течение зимы Украину ждет коллапс всей экономики, а вместе с экономикой и коллапс фронта. И никакие снятия запретов ситуацию уже не изменят. Россия уничтожает авиабомбами объекты энергетики. Чтобы этому помешать, Зеленский просит Запад одобрить удары по российским аэродромам дальнобойными ракетами. Прямо сейчас Москва якобы перемещает свои самолеты на базы за 300-500 километров, а это значит, что западные партнеры уж слишком долго ждали. И теперь, может быть, поздно, считает Зеленский. При этом Белый дом ждет от него подробного плана победы и без него отказывается снять эмбарго с атак. План есть, утверждает Зеленский. В нем якобы 4 основных пункта и один дополнительный. Просроченный уточнил, что одна из частей этого плана — сделать хуже жизнь внутри нашей страны.
При этом немецкое издание «Бильд» обнародовало другие тезисы мирного плана Зеленского, согласно которому предлагается частичная заморозка боевых действий на нынешних рубежах. Единственное, что не учитывается во всех этих планах – мнение Москвы. В Кремле заявили, что любые переговоры с Киевом, если они состоятся, то состоятся исключительно на российских условиях и после капитуляции Киева.
Ну і далі про вибухи на важливому летовищі, звідки злітає стратегічна авіація Російської Федерації. В Енгельсі потужні вибухи чули, там спалахнула пожежа саме в районі російського аеродрому в ніч проти 17 вересня. Енгельс знаходиться в Саратовській області, там чули потужні вибухи. На Енгельсі, нагадаємо, базуються російські Ту-95, які люблять бомбардувати Україну. Вибухи в Енгельсі почалися, принаймні про це повідомляли, близько опівночі. Зокрема, в тому ж таки районі аеродрому багато телеграм-помийниць поширювало російських, скажімо так, світлини і відео, і звукові файли про це. У мережі писали про пожежу. На тих кадрах ще є чути сильні вибухи, власне. Ну і, скажімо так, вже не вперше там лунали вибухи. Наприкінці липня окупанти скаржилися, що летовище атакували дрони, напевно, дружні до Сил оборони України. То і добре, звісно ж, коли вражаються рашистські військові потужності, то це, звісно ж, ніяк не на руку російським окупантам.
Ну, а далі будемо говорити і про те, як знову ж таки гурівці успішно ліквідовують досить такі важливі об'єкти. І, зокрема, українські спецпризначенці з ГУР атакували російську базу безпілотників у Сирії. Про це дописали джерела саме «Київпост». Будемо детальніше розбиратися, що ж сталося, адже, як повідомляв «Київпост», вони опублікували відповідне відео, ви також нині бачите на своїх екранах, і зазначається, що операція відбулася на південно-східних околицях Алеппо. Бійці Головного управління розвідки Міноборони України з групи «Хімік» вранці у неділю 15 вересня атакували російську військову базу в Сирії, йдеться у повідомленні. За інформацією засобів масової інформації, на вказаній базі російські війська виготовляли та тестували ударні БПЛА, а також вона використовувалась росіянами для виготовлення камуфльованих саморобних вибухових пристроїв, бойові частини яких зберігалися на позиціях, яку атакували спецпризначенці ГУР. Зокрема, на відео, зняте розвідником, видно було символіку, як ви бачили, української воєнної розвідки неподалік російської бази. Невдовзі ж на рашистському об'єкті стається вибух з подальшою детонацією боєкомплекту. Ну а також на відео було видно вибухівку, яка була попередньо закладена у приміщення бази. Як стверджує джерела «Київпосту», у спецслужбі група «Хімік» наприкінці липня 2024 року також здійснила черговий комплексний удар по позиціях окупаційних військ РФ у Сирії. Нагадаємо, крім того, що Спецпризначенці Головного управління розвідки Міноборони України ще 25 липня завдали комплексного удару по російській базі у Сирії. Це сталося після зустрічі керівників РФ та Сирії. Ну, у червні ж Сполучені Штати Америки також завдали авіаудару по Сирії та ліквідували високопоставленого члена. Ну і далі будемо говорити, зокрема, багато говоримо щодо перемовин, щодо тих, які умови там можуть бути, адже Путлер там говорив на Східному економічному форумі, що нібито погоджується вже на перемовини, але якщо це будуть все ж таки стамбульські плани, стамбульські домовленості про окупацію, зокрема, Запоріжжя, Херсонщини, такі умови він висував, і багато на цю тему вже розмовляємо, і, зокрема, щодо заморозки війни лунають тези, і ці всі тези обговорюють між собою військові аналітики, ну і, зокрема, і радник голови Офісу президента Михайло Подоляк пояснює, чи все ж таки хоче президент України Володимир Зеленський заморозити війну, і, зокрема, про те, як все ж таки мають діяти і наші західні партнери, чи яка допомога саме має бути від них. Ну і я думаю, що щодо дозволу бити саме вглиб території РФ і мови йти не може, адже ми бачимо, що як наші західні партнери до цього відносяться, як вони реагують, і про ці новини також будемо далі говорити.
Свіжа новина така. США пекельно боїться Путіна і не хоче давати дозвіл бити далекобійною зброєю по Росії. Британія не дозволить Україні завдавати ударів по РФ без згоди США. Тобто це вічний двигун. Ті посилаються на США, США кажуть, що ми не маємо причин, щоб дати Україні дозвіл, про що говорив Подоляк, що дозволи будуть зняті, поки що світла в кінці тунелю не видно. Видання «Таймс» нагадує, що нещодавно президент України Зеленський ще раз звертався до США та Британії з закликом подолати свій страх та виявити рішучість у цьому питанні. Днями стало відомо, що 5 британських колишніх міністрів, колишні міністри зазвичай найбільш сміливі, оборони і колишніх глав урядів закликали чинного прем'єра дозволити Україні завдавати ударів вглиб РФ ракетами Storm Shadow. Велика Британія не буде цього робити самостійно, оскільки американські системи наведення вважаються вирішальними для того, щоб ракети влучили в ціль, пише видання. Так, власне, британська влада вважає, що швидше за все Америка дасть зелене світло на Генасамблеї ООН в Нью-Йорку. Але в адміністрації Джозефа Байдена досі існують розбіжності. Ну ось так розбіжності впливають на кількість в Україні, на численні воєнні злочини, які рашисти вчиняють як на тимчасово окупованих територіях, так і на території підконтрольній Україні. Ну, а партнери наші радяться.